Так. Готуємо уху риби з червоних, з червоної риби голів. Так, що в нас є? Най, зразу кидаємо морквичку. Нарізана такими кусочками прямокутними, більшечкими я так люблю. Так, далі часничок молоденький, все молоденьке. Цибулька, цибулька молода. Все крупно нарізано такими більшими кусочками. Так, зелений часничок, стрілка з часнику. Так, ждемо, щоб воно прокипіло декілька хвилин. Так, далі закладаємо голови. Голови я відмив, гарненько помив. Обов'язково повиривав жабра, повичищав, все. І ложимо їх в воду. Так. Ложимо декілька бульбок духмяного перцю. Ну, також чорного горошком. Рибка наша закипіла. Так, перчик положили. Сіль по смаку кожен собі додавить. І тепер кидаємо зелень. Петрушка, кріпець, базилік, всі приправи, хто які любить, я люблю такі приправи всякі. Ну, також, щоб не переборщити. Ну і паприки солодкої ще сиплю. Теж хто як любить. Отак. І декілька хвилин, і наша рибна юшка готова. Смачного!